Щодо нумерології. Я народилася сімнадцятого числа і вважаю, що це моє щасливе число. Підсвідомо звертаю увагу, якщо трапляється число сімнадцять. Чи це гріх прив'язуватись до числа свого дня народження, вважати його щасливим? Постскриптум. Власне, самою нумерологією не займаюсь і не гадаю на числах і все таке. Дякую. Дякую вам. Відповідь на це питання поділимо на дві частини. Перша – це те, що ви народилися такого-то числа і тепер вважаєте це число щасливим. Є така справа, як фіксація. Тобто, що ми на якісь справи звертаємо більшу увагу, аніж меншу увагу. Умовно кажучи, ті люди, які народилися, там, не знаю, якогось там місяця, там, умовно кажучи, грудня, вони будуть помічати людей, які народилися в грудні. Або вагітна жінка, вона буде помічати вагітних жінок більше, ніж невагітні і не жінки будуть звертати увагу на таких жінок. Або мама з дитиною більше буде звертати увагу на маму з дитиною. Або мама, яка хотіла би мати дитину, більше буде звертати увагу на тих, хто має дітей, а от в неї, мовляв, немає. Розумієте? Або там найпростіше це з автомобілями відбувається, що той, хто е, звертає увагу на якусь там марку автомобіля, чи хто, наприклад, має якусь там марку автомобіля, чи автомобіль якогось певного кольору, то він буде такі автомобілі або марки таких автомобілів помічати на дорозі. Він їх буде рахувати, загинати пальці, буде дивитися за цим. І йому здаватиметься, що таких автомобілів багато. Але щоб насправді з'ясувати, ну, там, чи вагітних, чи автомобілів такого-то кольору, чи такої-то марки, то потрібно брати якийсь там, умовно кажучи, аркушик паперу і писати: ага, ми побачили сьогодні, ну нехай буде там двадцять три автомобілі. Проїхали по такій-то вулиці. З цих автомобілів вантажних було стільки, невантажних було стільки, такої-то марки стільки-то автівок, а такого-то кольору стільки-то автівок. І тоді вже можна казати про те, що ось більшість, чого я побачив, воно було такого-то кольору. Якщо я цього не помітив, або цього не відслідковую, або це не підтверджується, наприклад, цим простим підрахунком, це зараз про статистику. Ну, така дуже малесенька статистика в мініатюрі, ну, але все-таки це вже якісь дані хоча би. Розумієте хід думки? Так? Коли ми фіксуємося на чомусь, ми це починаємо помічати. Тобто, якщо ви народилися сімнадцятого числа, це у нас що було вчора, поздравляю вас, з днем народження вашим. І якщо ви вважаєте, що ось сімнадцяте є якимось особливим, ну а хтось там народився сьомого, а хтось народився двадцять сьомого, так? То і кожна людина якось там буде вважати цей день якось там. Ну, якщо особливим, чи просто звертає на це увагу, це одне. Але якщо щасливим, то увага, це вже буде щось не дуже сильно добре для вашої віри чи для вашого психічного здоров'я, одне вкупі йде з другим. Тому що це означатиме, що для вас всі інші дні місяця, крім сімнадцятого числа, є, відповідно, нещасливими. Тобто, якщо сімнадцяте є щасливим, то всі інші є як нещасливими днями. Сумненько вийде. Тому, будь ласка, так не вважайте. Я особисто вам бажаю, зичу і вас благословляю на те, щоб кожен день вашого життя був щасливим і благословенним. Це моє побажання вам. А ви вже собі що хочете, те робіть. Чи використовуєте це благословення, чи не використовуєте. Ось, але прив'язуватися так, що тільки цей день щасливий, ще раз, ну, з цим в парі йде те, що от я якби проклинаю всі інші дні. Що цей день щасливий, а відповідно всі інші дні місяця нещасні, нещасливі. Тобто, ну, по факту це проклинання самого себе. Так що я вас від такого прокляття застерігаю, такого чогось не бажаю. Так що відганяйте ці думки подалі. Про тему фіксації розповів, про аналогії там з автомобілями, з вагітними розповів. Тепер давайте про саму нумерологію як таку. Для кожної віруючої людини є багато таких ситуацій різних, коли людина намагається переключити свою увагу на щось інше і казати, мовляв, хтось за мене відповідальний. Або це буде партія, або це, там, не знаю, будуть якийсь там президент, або якісь там будуть, нехай буде, депутати. У нас люди це дуже сильно люблять делегувати своє щастя чи нещастя комусь зовнішньому. Або там батьки, чи вони такі, чи вони сякі, або Господь Бог, або зірки. Зірки вони такі, або сякі. І, відповідно, вся ця нумерологія, з чого виникає щось. Народився такого-то числа, то ти щасливий, народився іншого числа, то ти вже пф, нещасливий. І, відповідно, це вже все халепа. І, друзі, найперше, чи віра в астрологію, не в астрономію, бо астрономія – це дослідження небесних тіл, руху Всесвіту і так далі. Астрологія, звісно, є гріхом. І вірити в те, що якось сузір'я на нас якось впливають, це є абсолютно неправильно, недоказово. Тут можна дуже багато про це говорити. Лише, дорогі друзі, вам скажу, що от, чи ви чули таке сформулювання, як полярна зірка? Ну, напевно, ви про якісь інші зірки могли не чути, а от про полярну зірку, скоріше всього, чули. І, дорогі друзі, виявляється, що полярної зірки як такої не існує. Насправді це три зірки вкупі, це група з трьох зірок. І оскільки вони знаходяться від нас дуже-дуже сильно далеко, вони нами сприймаються як одна зірка. Але насправді це три зірки. Це система з трьох зірок.
Загадка трьох тіл, так би мовити. Розумієте, про що йдеться, друзі? Ну і так, хтось собі там розраховує, ага, одна штука зірка, друга штука зірка, а то не, і все, прорахунок пішов, бо це не дві, а це вже чотири, наприклад, чи п'ять зірок <laughs> ви порахували. Розумієте? Тому вся ця нумерологія, звісно, це абсолютно дурня, але з чого вона виникає? Ну так само, коли люди дивляться якихось там екстрасенсів, люди, люди, які заряджали воду, люди, які користуються послугами якихось ворожок, нумерологів, це ті самі, це абсолютно ті самі люди, які, ну, так само мають ось це магічне мислення, і вони готові читати гороскопи і займатися різноманітною дурнею. Але з чого це виникає? По-перше, з невір'я. Ці люди не мають спілкування з Богом, ці люди не мають молитви, ці люди не мають життя таїнствами. Ці люди живуть тільки згідно якихось ритуалів. От тут поставив галочку, все ок. Не поставив галочки, не ок. І ось тут є проблема. Але ця проблема саме виникає з того, що людина живе в невірстві, Богові вона не довіряє, і вона думає, що от якщо вона зробить там так-то і так-то, то все буде так. А якщо не зробить, то там чогось там не буде. Це не так. Тому нумерологія є гріхом. Так само, як і астрологія. Так само, як і всі інші речі, якщо людина делегує там своє щастя або нещастя комусь або чомусь. От я буду щасливий, бо от родився от під такою-то зіркою, або я буду нещасливий, бо я родився чи не родився під такою-то зіркою. Це від лукавого, це не є від Бога. Господь Бог дає нам вільну волю, вибір, благословення або прокляття. І ми ось це вибираємо. І, звісно, людина бере на себе велике прокляття, коли каже, що от я буду щасливий, коли там прочитав гороскоп, або коли там згідно гороскопу буду щось робити.